Доброго дня! Це відео буде присвячене базовим поняттям про нейролінію, про те, як скругляти кути при перетинах, чим малювати і що можна додати в малювання, щоб зробити свою роботу більш такою різноманітною. Але це вже буде для таких не новачків. І так, почнемо з того, чим я малюю нейролінії і малюнки. Вам може знадобиться такий лінер розміру 0,7, маркери 1 мм, ось вони такі тоненькі маркери. Їми дуже зручно малювати нейролінію, скругляти, особливо якщо ви тільки починаєте. І товстий маркер ось такий, він, мабуть, десь 5 мм, не знаю. Ось такий товстий маркер, тому що ми малюємо лінії різних товщин. Я пропоную вам для початку, як мінімум, мати оці два інструменти. Маркер 1 мм і маркер 5 мм, вони перманентні. Це не такі звичайні фломастери, да, які продаються, це перманентні маркери. Так, де тут про це написано? І, ну, я вам точно кажу, можете мені повірити. Так, ми малюємо на папері, який по щільності 120 грам. Можна на будь-якому, якщо у вас такого нема, але для більш комфортного малювання краще брати від 120. 120, 150, 170. На ньому дуже гарно ложиться цей маркер, і олівці, і інші інструменти. Так, якщо ви вже давно малюєте і вам хочеться щось різноманітне, <laughs> зробити своє малювання більш різноманітним, можна додати хайлайтери і ось такі кольорові маркери. Я зараз покажу фірму. Ось таку фірму я малюю. Stabilo Boss. І такі двосторонні маркери для малювання нейроліній різними кольорами. Вони з однієї сторони такі Товсті, а з іншої сторони, як звичайний маркер в 1 мм. І так, переходимо до того, що таке нейролінія, як її малювати і як скругляти кути. І так, нейролінія, вона має біонічну природу. Все, що нас оточує в житті, хмари, хвилі, гори, вони не повторюють себе, їх контур різноманітний. Так і нейролінія, вона не повторює себе ні на жодному участку свого шляху і йде туди, ми ведемо її туди, де не очікуємо побачити. Тобто це не спонтанна лінія, ми ведемо її свідомо, це важливо. І коли ми хочемо повести її вниз, то ми свідомо змінюємо цей контур. Малювання нейроліній – це як думки в голові, їх дуже багато, і вони між собою перетинаються. Наприклад, я хочу поїхати у відпустку. І інша думка. Мені ні з ким залишити свою собаку, наприклад. Я ще не назбирала на відпочинок своєї мрії, тобто мені не вистачає грошей. І ці конфлікти, вони виражаються в цих перетинах. Ще здавна такі гострі кути вважалися небезпечними. Це як зуб якогось звіра, так, як якесь оружие, так, гостре. І це все мозок сприймає як щось таке небезпечне, конфліктне. І треба ці кути перетворити в гармонійні, скруглені куточки. А гармонія в нас вважається коло. Тобто на перетинах цих ліній ми вводимо такі напівкола. Напівколо. На кожному перетині в нас 4 кути. На кожному. І коли ми кожний кут так оформимо таким напівколом, в нас створюється новий нейронний зв'язок. І це вже не так небезпечно. Мозок вже приймає цю фігуру як гармонійну, вона така округла, така плавна, і на неї приємно дивитися. Давайте я покажу ще разочок на більш крупному прикладі. Ось у вас дві нейролінії.
На півколо вписуємо. Наш куточок вже не куточок, можна сказати, напівколо, напівколо і напівколо. Ми таким чином працюємо з кожним кутом на нашому малюнку. Замальовуємо все, що нас дратувало, і отримуємо гарненький нейронний зв'язочок. Щоб не було таких відірваних ліній, так малювати не рекомендується. Пробуйте працювати зі своїми лініями більш охайно, щоб вони були такі гармонійні, і всі ці хвостики можна ввести в лінію. Ось таким чином. І все гладенько виходить. І так ми працюємо з кожним кутом. І наш мозок перетворює це скруглення, продовжує ось так от коло, і воно вже в підсвідомості гармонізується як звичайне коло. Але ми так не домальовуємо, ми працюємо тільки з кутами. Як ще можна малювати нейролінію, якщо у вас не виходить? О, давайте я ще покажу, як не рекомендується малювати нейролінію. Нейролінію не треба малювати з такими петлями. Це не нейролінія, бо це не є таке природнє. Її не рекомендується малювати з кутами. Ось. А якщо спростити задачку, можна взяти, є така вправа, взяти копійку і штовхати її в різні напрямки. І ось у вас вже чудова природня нейролінія. Так можна тренуватися новачкам в малюванні ліній. Ось таким чином. Будь ласка, спробуйте намалювати нейролінії. Подивіться, а чи є у вас супротив, щоб вести лінію вниз чи вгору. Спробуйте її помалювати зліва направо. Так?
або знизу до гори. Ось таким чином поперетинайте їх, спостерігайте за собою. І коли ви вже кути поскругляли, ми будемо вносити колір. Колір ми також вносимо олівцями, бажано акварельними, бо вони більш м'яко накладаються на папір і поєднуються і створюють нові відтінки. Ціль нейрографічних малюнків – це створити нове враження на вашу тему. Тобто у вас вже є якась своя думка, свої, як це згадати слово це, убіждення стосовно якоїсь теми. І малюючи отакі малюнки за алгоритмами спеціальними, так, які я вам розповідаю, або будь-який інструктор, пройшовши навчання, у вас створюється новий нейронний контур, нові враження від вашої теми. Малюнок дарує вам нові емоції, нові відчуття від того, як ви вносите колір. Це дуже розслабляє, це переводить мозок в тета-стан медитативний. І дуже приємно потім спостерігати за тим, яка картина намалювалась. Так? Це олівцями такий створюється колір. Так? Якщо ви сміливі, можете спробувати малювати хайлайтерами. Вони дають більш яскравий колір, тобто враження від вашого малюнку буде ще таким яскравішим, і ефекти від малювання також можуть змінюватися. Таким чином накладаємо, так? А такими маркерами ми малюємо нейролінії різних кольорів. Так? Це будуть якісь нові нейролінії. Наприклад, таким чином, таким. Будемо скругляти. Так? І більш товстим маркером наводити лінії іншого сенсу.
Ось таким чином ми будемо працювати. Спробуйте намалювати нейролінії, надсилайте фото мені в особисті, в приватні повідомлення, я зможу вас скоригувати, якщо вам це потрібно. Дякую за увагу. До зустрічі на майстер-класах.